Я Братішевський Володимир Кирилович. Родився тридцять дев'ятого року, третього января. Ще хлопцям мені були зробили операцію. Апендицит. Менший брат і мій плем'янник малі були. Мама пішла у Ямпіль на базар, а я з ними лишився вдома. Вони як хлопченята там бігають по хаті, кричать. Я схопився, викинув його на припічок. І як смикнув, а несподівано, і раз дивився, лопло, і звідти показалася плюва. Ну, я піймався за це і вже знов так само мене навіз у Ямпіль, ще зашили. В общем, два рази урвав, зашивали мені ту плюву. І получилися рубці. Так що я коли вдягаю штани, запираю ремінь або на зверхи покладу, штани втягають, гризе у той рубець. Я щось прийшов додому вже вечором, взяв, ляг, дивився в телевізор. Чую, виступає Кашпіровський. І я дивився, так внимательно дивився, і я заснув. Чим кончилося, я не пам'ятаю. Рано пробудився, вдягати штани, та й стараюся заправити так, щоб мене не гризло. Нема, мацаю, а рубці розійшлися повністю. Лиш плямки лишилися на це, а це та ж, ну, гладенька шкура собі як може бути.
Анатолій Михайлович, від нашої великої сім'ї Братішевської ми хочемо поздоровити з вас з днем народження, побажати вам щастя, здоров'я, щоб ви були здорові і допомагали людям.